Багатьом знайомі такі проблеми зі шкірою, як жирний блиск, розширені пори, сірий та нерівний колір обличчя, акне та постакне. У цих випадках повернути шкірі красу та сяйво допоможе професійна косметологічна процедура карбоновий пілінг. Для процедури застосовується маска з наночастинками діоксиду вуглецю. Ефективність процедури обумовлена унікальними очищуючими властивостями препарату в поєднанні з глибоким лазерним впливом на шкіру. Під впливом лазерного променя відбувається відторгнення відмерлих клітин, знищуються патогенні мікроорганізми, що мешкають у порах, приходить в норму кількість шкірного сала, що виробляється, стимулюється вироблення колагену та еластину, вирівнюється колір та рельєф шкіри. За рахунок глибокого очищення і відлущування шкіра стає більш гладкою і м'якою. Також процедура покращує мікроциркуляцію крові, завдяки чому шкіра отримує більше корисних поживних речовин. Кожна процедура завершується нанесенням маски, яка зволожить та наситить очищену шкіру корисними речовинами. Ефект від карбонового пілінгу буде помітний після першої процедури. Процедура проходить абсолютно безболісно. Максимум, що можна відчути, це тепло та легке поколювання в деяких місцях. Любіть себе, балуйте себе, будьте завжди чарівними, а я вам у цьому допоможу.